Будемо сьогодні говорити про прийняття себе на фоні холодильника. Як прийняти себе? Сама по собі фраза "прийняти себе" для мене звучить доволі зверхньо. Ну ви тільки послухайте, я не приймаю себе, начебто в мене є якісь варіанти. От дивіться, мені, щоб не приймати себе, треба міркувати, що в мене є якісь інші варіанти, якась інша я, якесь інше тіло. І тому це я не приймаю. Давайте наступне. Знаєте, це як обирати квартиру. Ця мені не подобається, давайте наступну, ця мені не подобається, давайте наступну. Тобто цю я не приймаю, цю я не приймаю. О, а ось цю я приймаю. І іноді до себе ми ставимось так само, наче в нас багато різних варіацій нас. А їх насправді нема. Мільйон варіантів може бути тільки в нашій уяві, в нашій голові. А насправді є тільки я, і на даний момент тільки ось така, і тільки ось таке тіло. Іншого немає. Іноді люди кажуть, якщо я прийму себе, то я тоді взагалі нічого робити не буду. Але для мене це працює зовсім в іншу сторону. Мені якраз, щоб щось змінити, треба визначити точку, в якій я є зараз, яка я зараз. Ну от, наприклад, мені для того, щоб зробити щось з надлишковою вагою, треба спочатку визнати, що я та, в якої є, можливо, РХП або порушення харчової поведінки, тобто в мене є переїдання, і через це в мене надлишкова вага, і почати робити щось саме з цим. А поки я від своєї надлишкової ваги відвертаюсь, начебто її немає, її не існує, і переїдань в мене немає, як це так в мене переїдання, такого бути не може, то тоді я нічого з цим і зробити не зможу. Тобто, якщо я літаю десь в хмарах, в своїй голові я якась інша, худіша, всі дзеркала та вітрини магазинів я проходжу повз, щоб не бачити себе, то тоді не зрозуміло, з чим тоді працювати. Мене в себе немає, я не в собі, з чим тоді мені треба щось робити? Тому люди і роками щось типу роблять з собою або зі своєю вагою, а по факту нічого не міняється. Тому що для того, щоб зробити, треба правильно визначити точку А і усвідомити, що я стою двома ногами в цій реальності. Я та, в якої є надлишкова вага. А поки я щось з нею типу борюсь, її начебто нема, я в своїй голові якась інша, краща, а це взагалі не я, це якась тимчасова, знаєте, погана демо-версія мене. От там, от скоро, от коли я стану ідеальною, от тоді це буде я. А ось це зараз, ну, хто це взагалі? А для багатьох людей навіть визначити точку А стає неможливим, тому що, ну, як це так, в мене переїдання? В мене? В мене? Я ж виходить тоді слабка, в мене виходить тоді РХП, Та. І тоді вони його і не лікують, бо його ж нема, правильно? Що лікувати? Краще я пообмежу себе в їжі, на дієті посижу, схожу потренуюсь. Тому загалом мені, щоб в принципі міркувати поняттями, я приймаю або не приймаю себе, треба, щоб в психіці був розкол на ту, котра вирішує приймати чи ні, і на ту, з приводу якої вирішують приймати її чи ні. Тобто я вже не в собі, я не в контакті, я не цілісна. Немає в мене контакту з собою. Я дивлюсь на себе зверху, оцей палець, котрий довший, я дивлюсь на себе зверху і вирішую, мені приймати це неподобство чи не приймати мені це неподобство. Коли я в контакті з собою, там, в принципі, такого поняття мені приймати себе чи не приймати себе не існує. Як мені одна жінка сказала, я дозволяю собі бути не ідеальною. Я кажу, ого! Тобто, начебто, апріорі ви ідеальна, але ви так снисходительно до себе дозволяєте собі іноді побути не ідеальною. Те саме можна сказати і про я люблю себе, я ненавиджу себе. Одна та, котра любить або ненавидить, і та, котру люблять або ненавидять. Ну, бо якщо в мене є тільки я, ну як в мене може бути якесь відношення до самої себе? Але знаєте, що ми, люди, зазвичай називаємо любов'ю? Ось це ідеальне я, це та, якою я себе уявляю, якою я маю бути, якою я хочу бути. Коротше, оцей фантазійний образ, яка я є в своїй голові, і я та, котра я є насправді. І коли я відповідаю цьому ідеалу, то я себе люблю. Якщо я не відповідаю цьому ідеалу, то я себе ненавиджу. Ось ці люди, котрі ненавидять себе, ну ви уявіть, наскільки має відрізнятись те, яке вони є насправді, від того, якими вони себе уявляють, щоб відчувати до себе реальної ненависть, агресію, відразу, сором. Уявіть картину. Картина висить на стіні, і вона не може оцінити сама себе, бо вона і є ця картина. Губи не можуть поцілувати себе, бо вони і є ці губи. Ніж не може порізати сам себе, бо він і є цей ніж. Коли є в себе тільки я, там не може бути я приймаю себе чи не приймаю, я ненавиджу себе чи люблю себе. У мене немає варіантів. Там є тільки я. Люди питають, як мені прийняти себе? Якщо в моїй голові існує ідеальна, крутюча, прекрасна, худа, дуже розумна, багата версія мене, то як мені прийняти от те, що є? Ну, ніяк. Ну а навіщо?
Уявіть, якщо ви живете в якійсь старенькій хаті, а у вас є можливість переїхати в дуже дорогий будинок, майже замок. І вам кажуть: прийми цю хату і живи в ній. Чи будете ви приймати цю хату, якщо у вас є ого, який замок? Та бо нафіг мені взагалі жити в цій хаті, я взагалі не хочу навіть дивитись на цю хату. Ось так само і у нас. Я не прийму себе, я не визнаю ту себе, якою я є насправді, допоки існує та класна, от эта, от я скоро уже щас, я до неї дістанусь. От щас, щас я вже стану ідеально, от щас, щас, і що я от цей курс я куплю, і тоді я одразу стану більш розумною. От цей курс куплю і одразу стану багатою. Ну, правильно, навіщо мені тоді робити з собою реально оце щось повільно розвиватись, поступово, повільно більше заробляти, да? Повільно ставати більш публічною, наприклад, починати вести блог, дуже повільно ставати худішою, лікувати своє РХП. Якщо тут можна, як через телепорт, перемітнутись в ідеальну версію себе, достатньо просто очі закрити. Можна навіть не зачиняти, просто уявити. От я уявляю, що я є насправді більш багатою, я заслуговую на краще життя, тіло в мене набагато більш спортивне, здоров'я в мене ого-го, як у кабана, стосунки в мене з усіма ідеальні, я вся така супер впевнена. Ну то от так от рає, ну вона одразу, ну, як мені сказала одна дівчина, я постійно відчуваю себе погано. Я кажу, так це так і є. В порівнянні з тією ідеальною, крутою версією тебе, котра не має нічого сумісного з реальністю, вона просто живе як фантом в голові, то ти дійсно в порівнянні з нею погано. Ну вам прямо зараз, щоб стати поганими, необхідно уявити, що ви та насправді трошки краще, ніж ви є. І ви тут же автоматично потрапляєте в неповноцінність. Ті люди, котрі постійно відчувають себе неповноцінними, ви тільки уявіть, з якою людиною треба себе порівнювати, щоб ту мене, котра є, сприймати як погану, якусь не таку, неправильну. І ось повернемось до тих людей, котрі кажуть, якщо я прийму себе, я тоді нічого робити не буду. Ну і тоді виходить, якщо ви не дасте мені цукерку тут і зараз, то я взагалі відмовляюсь кудись йти та щось робити. Мене ось це моє, котре є, і воно от настільки розумне, от настільки воно красиве, от настільки воно публічне. Ну, не дуже сильно цікавить. Воно ще й розвивається так повільно, просто кошмар. Або ви мені даєте ту мене, за яку я так сильно борюсь, або я взагалі відмовляюсь щось робити. Який сенс тоді жити це життя? І правильно, який сенс? Якщо в людини існує тільки ідеальна версія її самої, <laughs> хотіла. Якщо в людини існує тільки ідеальна версія її самої, а себе в неї нема, тобто контакту з собою нема, то логічно, що якщо я прибираю ось цю версію зі своєї голови, а мене в мене нема, то тоді дійсно, що тоді робити? Звичайно, в людини, в якої себе нема, а є ця ідеальна, придумана, розумна, прекрасна версія її самої. Коли я дійду до неї, в мене настане щастя, і любов, і захоплення, і мене всі прийматимуть, і ніхто не критикуватиме, і взагалі в неї не буде ніяких негативних почуттів, вона буде суперклас, і нарешті я заживу. Ну, то справді втрачається будь-який сенс працювати над собою. Це так і є. Або я йду за ідеалом, і тоді я отримую бажане щастя, любов та захоплення, або мені взагалі нічого не треба. Уявіть, ви йшли по пустелі, знаючи, що коли ви дійдете до кінця, коли ви її пройдете, то вам дадуть за це $1 мільйон. А потім виявляється, що ніякого мільйону доларів ніхто не дасть. Ну то і нащо тоді мені йти туди якби далі, да? Коли ви йдете по пустелі все життя і розумієте, що це важко, що це довго, і ніякої точки, до якої ви дійдете, і ні за яким поворотом ніякого щастя не настане, то сенс йти тоді не втрачається. Це сприймається як норма. Ось так, наприклад, деякі люди ходять в тренажерний зал для того, щоб 3 місяці походити, отримати класну фігуру і потім ловити на собі погляди. А хтось ходить все життя в тренажерний зал, тому що треба ходити для того, щоб бути здоровим. Ось і вся різниця. На цьому я поки прощаюсь з вами. До наступного відео.